Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3492 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 798 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 19, 28, 43, 39, 32. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8424 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 20, 23, 74, 76, 24, 11, 53, 71, 15, 9, 22, 17, 16, 62, 58, 69, 44, 68, 50, 72. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7277 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
6, 4, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!